Це такий наш сарайчик чи гараж, я навіть не знаю, як сказати. Завтра прийдуть робітники його будувати. Ми осінню його з чоловіком будували, будували, і він за зиму упав. Був дуже великий сніг, і він упав, коротше, розвалився, розламався. І все. І завтра прийдуть працівники мого чоловіка, друзі, які будуть будувати. А я буду готувати ну, обід. І сніданок, і обід буду їм готувати. В кінці завтрашнього дня я обов'язково покажу, що вони зробили. Таке буде відео. Так, добрий раночок, дорогі друзі. Я вже готова до зустрічі робітників, які сьогодні приїдуть нам робити гараж такий. Так що я вже з самого рання хлопочу на своїй кухні. Я потрошку вам буду показувати, які я блюда сьогодні буду для них готувати. Зараз вам покажу, як я на подвір'ї вже застелила стіл з такою клійоночкою і буду готувати їм сніданок. Застелила я такою хорошою клійоночкою стіл, поставила чашечки. Чотири буде людини, як кажуть. Салфетки положила, потім приготовила, просто прикрила, щоб нічого не сипалося. У мене таке спеціальне для вилок, для ложок. Така красота. Потім, як вони сідають за стіл, я це все уберу. Це просто прикриваю, щоб сміття не сипалося. Ну і тарілки приготувала, ну потім ще доложу. Все, іду готувати своїм робітникам сніданочок і вам потрошечку щось покажу. На сніданочок положила я огурчиків, нарізала, оті кабачки, що маринувала, і цибулька. Для мужиків треба плотно поїсти. І нарізала хліба. Смажуться отбивні у яєчку. Свині отбивні смажу. Ой, у мене готовиться тісто для пиріжочків. Будуть пиріжки із свіжою клубнікою. Подивіться, скільки насмажила відбивних. Зараз їх прикрию, там вони вже їдуть і будуть вони снідати. І ще наварила я компотику. Я вже там розлила, в графини поставила в холодильник. Так що все для робітників, все готово. Я смажу м'ясо свининку, таку зроблю з підливкою. В такій каструльці поставлю в духовку і буду тушити, щоб воно було таке з підливкою, зварю ще картопельки, щоб робітники поїли смачно. Так, ще я переверну м'яско, друзі. Друзі, починаю ліпити пиріжочки із клубнікою. У мене клубника заморожена, свіжа. Так, тут я по сахар, цукор додала трошечки крохмалику і починаю робити пиріжочки. По Противень. Так, все. Отак я починаю робити пиріжочки. Тісто просто получилося великолепно. Великолепно тісто получилося. Дуже легкий рецепт, ну який легкий рецепт, друзі. Такий обикновений рецепт. І зараз я візьму трошечки олії, не хочу брати муки, забивати тісто мукою. Лучше візьму масличка трошки, олійки. Так. Рецепт обикновений на тісто. На пірожкове тісто. Так, ложу клубничку. Я не знаю скільки. Подивіться, що вона, яка в мене клубника заморожена. Так, хватить. Цукор із оцим, з крохмалем. І заліплюю пиріжочок обикновенно, я думаю, всі знають, як це все робити. Я вам так потрошку показую. Сьогодні субота, дуже в мене зайнятий день. Робітники роблять гараж той. Вони зніматися не хочуть. Українські мужики. Кажуть, ми не хочемо. Ну і не треба. Так, все, такі пиріжочки. Все, як наліплю, я включуся. Так, друзі, наліпила пиріжочків, смазую яєчком. І йдуть мої пиріжочки в духовку випікатися. Тому що, ой, у мене сьогодні такий зайнятий день, друзі, вообще. Дуже зайнятий. Ну нічого, я дуже люблю готувати їжу. Обіди готувати. Дуже люблю. Так, все. І йдуть наші пиріжочки в духовку. Будемо їх випікати. Зараз я відкрию духовку. Так. Все. З Богом. А другий оце противень наліпила. Уже стоїть, зараз буде підходити, їх прикрию. Я не тільки обіди готовлю, сніданок і вечерю для робітників, а ще й стираю. Багато я перестірую, розвісюю я на вулиці, тому що я сильно люблю розвісювати на вулиці, щоб моя білизна була свіжа. А потім я вкидаю у сушилку. Так що, друзі, працюю вовсю. Українська жінка. Українська жінка сильна. Друзі, подивіться, витягла пиріжочки. Один пиріжочок почала уже їсти. Друзі, це така смакота. Це така смакота. Я вам не можу передати. Свіжа Як полуниця чи трускавка по українській мові, чи клубніка. Я навіть не знаю, як правильно сказати. Друзі, я спуталась язики в Америці, я не знаю. Так що ще один противень випікається. Так, все, друзі. Дальше буду показувати, що я роблю. Начистила цілу каструляку картоплі. Мені треба спросити, скільки вони будуть їсти ланч, тоді, ну, обід. Тоді буду ставити. Каструльки м'ясо з подлівкою. Зараз буду ставити в духовку. Зараз ще одна ходочка пиріжків в мене вийде, і потім ставлю м'ясо. Це така дуже хороша каструлька, в ній дуже добре м'ясо. З'їм цей пиріжочок, бо сама вже щось якась голодна. Їжі хочеться, друзі. Все. Так, друзі, це пиріжочки для робітників. Не пиріжочки, а сонце. Я так прикрию, щоб. А це три штучки так ще залишилося. Буду їсти. На обід зробила таку мисяру здорову салату, помідорчики, огурчики і цибулька. Ну, такий обикновений салатик. Друзі, хочу показати вам м'ясо в цій каструльці. Подивіться, яке. Дивіться, друзі. Яке воно м'яке. Воно просто тає в роті. Це м'ясо. Я не знаю, що їм. Їм так прямо оце із цієї каструлі винесу зараз. Прямо з цієї каструлі. Пробую на сіль, на смак. Чуть-чуть сольки надо. Друзі, робітників покормила, залишилося так багато картоплі, ну ще ж буде вечеря. І м'ясо з подлівою. Так, це вже перемила я тарілки. Це я однесу у свою літню пристройку, там у мене посуда літня. Працівники працюють, я все вже перемила. Теж хочу просто сісти, відпочити, поїсти морозиво. Тому що вечеря буде, будемо робити шашлик. Ще будуть вечерять шашличок. Ще вам покажу.
Це вже вечеря. Починаються вечері шашлички. Ще буду далі потім зазнімати.
Дивіться, цілий день хлопці робили. Як вони підняли оцей, як дах називається, да? Це желізо нам треба викидати на сміття. Нам воно не потрібне. Оце так вони зробили. Ну, вони ще будуть доробляти. Через пару днів вони сказали, прийдуть і нам все дороблять. Так що я вам поки місць так покажу. А потім уже зазніму друге відео, яке буде. От подивіться, який дах. Хороший буде такий сарайчик.
Зараз будемо вечеряти, робити шашлички і будемо вечеряти. Смачненькі шашлички в нас получилися.
Ну, це красавчики, це взагалі, я Зеленського взагалі, я його не підтримую, я його ненавижу.
Зараз будемо смакувати. Так, Василь Василович?
Політику, це все він веде. У мене є такі теж ще в місті. Тебе від 100 плюс тут? А, ні, в мене знаєш, поза Рази все.
Газда.
Вони є ті
Газда мій і газдиня. Їсти картопельку, шашлички і салатик. Така буде в нас вечеря. Хочу спробувати свій шашличок, який я маринувала.
Кидати помідор?
Який добрий.
Дякую, дякую.
Дуже смачний.
Що це за адрес? Та подивися далі, він
Так.
То нам від хати до любого адресу їхати 20 хвилин.
М'якенький, смачний.
Так, мені звідси годину до Парми, а вам звідти півгодини.
Так що всі ми обідаємо. Друзі не хочуть зазніматися. Так, друзі, так закінчується наш день. Хорошого всім дня, вечора. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду всім дуже-дуже вдячна. І всім буду відповідати. І всім пока-пока.